Вітаю всіх садоводів. Сьогодні на огляді буде сорт польської селекції Пшехиба. Ось так виглядає ягода. Ягода буває досить велика, буває трішки менша, ось така. Але в цілому, в середньому, ягода йде близько восьми грам. Буває шість грам, бувають такі екземпляри, як дванадцять грам, але в цілому шість-вісім грам — це середня статистична ягода, що є досить непогано. Коротко по сорту. Сорт Пшехиба отриманий в результаті схрещування сорту лячка із маловідомим клоном дев'яносто шість нуль вісімдесят один. Характеристика по пагонах. Пагони йдуть дещо ошиплені, мають ось молодий пагін, має ось такі колючки невеликі, які стають далі більш такі, е, як не агресивні. Колючки йдуть більш таке, як легка чоловіча щетина, тобто ви ними не поколитеся. Це знизу, зверху пагін взагалі немає тих таких колючок, легеньке таке якесь як шероховатість. Ну, це в нас латерал, а ось по пагону видно, що нічого такого ми і не бачимо. Молоді пагони набирають силу росту досить швидко і ростуть на другий рік висотою до двох метрів. У нас тут шпалера йде висотою метр вісімдесят. Під час нагрузки, як ряди були рівні з весни, було метр вісімдесят, метр шістдесят. Зараз шпалера просто під вагою ягоди лягла і на рівні метр п'ятдесят. Але це все, якщо підв'язується, досить хорошо виглядає і наоборот із метра вісімдесяти на півтора метра людям зручно збирати. Що ще можна додати до опису даного сорту? Термін плодоношення. В умовах центральної України сорт Пшехиба показує себе шістнадцятого червня. Іде перша сигнальна ягода, перший збір невеликий. Але вже можна формувати перші товарні партії в умовах відкритого ґрунту. Ягода йде світло-червоного кольору, на е, пагонах, на кущові може зберігатися отак до двох-трьох днів, що дозволяє зайти в один момент і зібрати велику товарну партію. Але якщо ви запустите її там на четвертий день, вона ясно, що буде вже осипатися. Значить, по крупності ягоди в середньому сказано. Ось така ягода. Тут буде десь грам дев'ять. Бувають навіть такі гіганти попадаються на дванадцять.
В цілому непоганий промисловий сорт із досить гарною загрузкою. Смак десертний, декому смак не подобається, але у кожного свої смакові рецептори. Смак десертний, підходить для споживання на свіжий ринок. Дуже хороший сорт для вирощування як в умовах закритого ґрунту, так в умовах і відкритого ґрунту. В умовах відкритого ґрунту ось такі терміни. шістнадцяте, шістнадцяте червня сигналка, двадцять п'яте червня повноцінні збори через два дні даного сорту.